Отець Петро Балог Домініканець. Віра шукає розуміння. Церква Христова, екуменізм та інші релігії. Єдина і вселенська. Про підставові ознаки Церкви Христової. Христова Церква, в яку ми віримо, єдина, свята, вселенська й апостольська. Ці чотири головні ознаки церкви були догматично затверджені на Константинопольському соборі 381 року. Це прикмети таємниці церкви, саме тому церква – предмет віри. Вони взаємопов'язані і нероздільні, одна без іншої втрачає свій вимір тайни. Щоб краще зрозуміти, що таке Церква Христова і як вона пов'язана з Христом, потрібно розглянути ці принципові прикмети. Коли апостол Павло говорить «таємниця» – «містеріон», то має на увазі Ісуса Христа, але водночас і церкву, в якій Він перебуває і реалізує свій план спасіння. Другий Ватиканський собор говорив про єдину святу Вселенську й апостольську церкву Христову як про видимий організм. Вона встановлена й організована в цьому світі у формі суспільства і перебуває в католицькій церкві. Іншими словами, таємниця церкви проявляється конкретно, в конкретній спільноті. Єдина церква існує історично. Собор говорить про перебування в католицькій церкві, маючи на увазі Римо-католицьку й ті, що в єдністю з нею. В інших церквах, не з'єднаних із Римом, ця єдина церква Христова також перебуває певною мірою, тому вони мають церковні елементи й еклезіальний характер. Варто звернути на дві ознаки церкви, важливі в екуменічному діалозі – єдина і вселенська. Єдина церква. Помісних церков у церкві Христовій багато, чимало й обрядів, і традицій, навіть богословських, проте Христова церква, попри все своє різноманіття, єдина, подібно як Бог єдиний у Пресвятій Трійці. Отці церкви, наприклад, Кипріан, Августин чи Іоанн Дамаскин, часто зображали церкву як ікону Трійці, як народ, поєднаний єдністю Отця і Сина і Святого Духа. Церква за католицьким чи православним ученням – це реальність, невидима й видима одночасно, небесна й земна. Це організм Божий і людський, це душа й тіло. Тому її єдність уже існує в повноті від самого початку, якщо йдеться про перший вимір – Господній, і ще ні, якщо йдеться про другий, видимий і людський. Церква тут на землі наразі подорожує, прямуючи до свого остаточного сповнення, і на її шляху часто трапляються різні видимі поділи.
Проте Церква Небесна вже єдина, а земна покликана до повної й видимої єдності так само. Тому заклик, щоб усі були одно, постійно буде актуальний, доки існуватимуть видимі поділи, і ніколи не можна буде змиритися з цими поділами, які є наслідком гріха. А тому екуменічний вимір у церкві стає одним із основних моментів на дорозі до Царства Божого. Церква мусить бути єдина не лише душею, а й тілом, як утілений Бог став єдиною особою, поєднавши божественне і людське. Отже, мета церкви – це повна видима єдність уже тут, на землі. Не можна залишити її на позаземний період. Подібно як і навернення чи покаяння людина мусить досягти під час земного життя. Другий Ватиканський собор у Конституції Lumen Gentium подає три умови повної видимої єдності Церкви Христової: зв'язок символічний, літургійний і суспільний, спільнотний. Тобто має бути єдність у визнанні віри, символ віри, у таїнствах, літургія, й у спільнотному церковному житті в послуху пастирям. Ці три елементи були однакові для всіх перших християн. Діяння апостолів так говорить про них. Вони постійно перебували в апостольській науці та спільності, на ламанні хліба й молитвах. Діяння апостолів, 2 розділ, 42 вірш. Єдність віри – це фундамент єдності вірян, коли всі вірять у те саме, про що говорить Святе Письмо і вчить Церква. Віра становить основу як і внутрішньої, так і зовнішньої єдності християн. Внутрішня – це оте вже, бо всі ми віримо в того самого Бога і Спасителя, бо всі ми охрещені, є дітьми Божими. Зовнішня – це часто ще ні, відбиток нашої недосконалості, пошуків, а деколи й помилок. Проте, як апостоли, хоч і різні, зовнішньо сповідували ту саму віру й були єдиним цілим, так і від Церкви Христової Бог вимагає зовнішньої, поряд із внутрішньою, єдності у вірі. Літургійну єдність церкви найбільше підкреслює та втілює таїнство Євхаристії. Воно поряд із таїнством хрещення означає й будує Церкву Христову. Отці говорили, що Христос започаткував свою церкву на хресті, коли з його пробитого боку витекли кров і вода, символи причастя та хрещення. Тому не випадково й церква, і Євхаристія носять ту саму назву – Тіло Христове. Причастя, отже, творить церкву, а його духовний плід – це єдність містичного тіла.
Євхаристійне тіло будує тіло церкви. Євхаристія виражає єдність церкви найглибше, тому прагнення євхаристійного сопричастя, койнонії – це прагнення видимої єдності Церкви Христової. Нарешті про суспільну єдність. Новий Завіт, говорячи про церкву й те, чим вона має бути, та як виражати свою єдність, підкреслює необхідність співпраці між вірними й пастирями. Причому пастирям у цій співпраці належить передусім роль слуг. Їхнє служіння охоплює організаційний бік життя церкви. І це теж творить тіло Христове. Видима єдність місцевої парафіяльної церкви реалізується навколо служіння місцевого настоятеля, єпархії навколо єпископа, патріархату навколо патріарха, цілої видимої Вселенської церкви навколо служіння єпископа Рима. Вселенська церква. Навіть сьогодні церква не поширена географічно по всьому світі. На самому початку вона була лише в Єрусалимі, а під кінець першого століття розповсюдилися по великих містах Римської імперії та в деяких її регіонах. Проте вже тоді Ігнатій Антіохійський називав її Вселенською – Католіки. Для Ігнатія церква Вселенська тоді, коли нею керують наступники апостолів, єпископи. Це відрізнялося від позиції донатистів, для яких Вселенська церква обмежувалася якісним боком, тобто перебувала там, де християни не грішать. У середньовіччі вселенськість церкви розуміли у зв'язку з універсальністю і загальною істиною християнської віри. Тома Аквінський говорив, що віра церкви універсальна, бо виражає правду про Бога, який є початком і кінцем усіх речей, а тому може задовільнити найглибші прагнення людей. Третя частина суми теології ставить Ісуса Христа в центрі історії світу, бо в ньому досягнуто повноти й утілення Божої Матері та загального спасіння. Іншими словами, вселенськість тут означає істинність і єдиноспасительність. Щоправда, такий підхід мав і слабкості, особливо на Заході. Вселенськість церкви, яку розуміли в христологічному, а не в еклезіологічному сенсі, швидко стала власною заручницею. Формула «extra ecclesiam nulla salus» «поза церквою немає спасіння», яка була одним із джерел христологічного погляду, призвела до морального й відносного розуміння вселенськості.
Вона, мовляв, є не всюди, не в будь-якій деномінації християн, а саме в нас, тобто Римська церква і є вселенська, католицька, чи православна церква і є вселенська, кафолицька. Такий підхід використовували пізніше в контрреформаційних полеміках. Другий Ватиканський собор пов'язує поняття вселенськості з місійністю церкви. Конституція Lumen Gentium так говорить про неї. До цієї католицької єдності народу Божого, яка передвіщає й наближає вселенський мир, покликано всіх людей. До неї різним чином належать або причетні й вірні католики, й інші, що вірують у Христа, і нарешті всі люди, яких Божа благодать покликала до спасіння. Дуже важливий для розуміння вселенськості церкви історичний погляд на церкви різних традицій, які часто іменуються помісними. У першому тисячолітті домінувала практика койнонії помісних церков, яка досі збереглась у східній еклезіології. Там наголос покладено на кожну окрему церкву, яка є істинною церквою Христовою, єдиною, святою, вселенською й апостольською. А вже далі йдеться про те, що ця істинна церква має зв'язок із іншими церквами. У другому тисячолітті почав домінувати організаційний підхід, за яким Вселенська церква – це одне ціле, до якого належать різні частини, патрикулярні церкви, що без цілості не мають у собі вселенськості. А тому зв'язок з Римом, центром церкви, істотний, щоб бути церквою Христовою. Умови, за яких розвинулася така централізована еклезіологія, це окрема тема. У кожному разі цей процес значно применшив у еклезіології значення помісних церков, вважаючи їх певною мірою недосконалими спільнотами. Конституція Lumen Gentium Другого Ватиканського собору говорить про церкву як про корпус еклезіарум – спільноту церков, що вже ближче до першого тисячоліття. Ось як сказано про вселенськість помісних церков. Римський архієрей, як наступник Петра, є постійним і видимим началом та основою єдності, як єпископів, так і множества вірних. А кожний з єпископів є видимим началом та основою єдності у всіх патрикулярних церквах, які сформовано на образ Вселенської церкви ad imaginem Ecclesiae Universalis formatis, і в яких перебуває та з яких складається in quibus et ex quibus одна і єдина Вселенська церква. Тобто помісні церкви насправді вселенські, бо в них перебуває і з них складається Вселенська церква. Звісно, це не означає, що вона щось абстрактне, певний архетип. Йдеться про те, що справді реальна церква – це група помісних церков, як деколи маємо в православній еклезіології.
Другий Ватиканський собор, говорячи про спільноту церков, підкреслює зв'язок між локальними церквами та Вселенською церквою, називаючи його взаємним зв'язком, коли загальне існує в партикулярному – Universalia in rebus. Проте загальне теж реальне, а не абстрактне. Іншими словами, Вселенська церква – це історична церква, яка справді існує, конкретно і фактично. І тою мірою, якою має в собі вселенськість помісних церков, стає загальним у частковому. Крім того, койнонія є повна і вселенська тоді, коли помісна церква існує не на підставі своєї автономності, здатної поєднатися з іншими помісними церквами, а як дійсність, у якій вселенськість помісних церков реалізується завдяки посередництву Вселенської церкви. Підсумовуючи такий підхід до вселенськості церкви, треба сказати, що між Вселенською церквою і помісними церквами є внутрішні взаємини, та що Вселенська церква онтологічно та хронологічно випереджає окремі помісні церкви, тобто помісні церкви на першому історичному етапі виникли й увійшли у вселенськість Церкви Христової, яка вже існувала раніше. Тому важлива служба єпископа Рима, наступника святого Петра, як видимого джерела єдності та вселенськості церкви. Варто підкреслити, через те, що помісні церкви з моменту виникнення входять у вселенськість Церкви Христової, це служіння наступника апостола Петра має для них не лише зовнішнє значення, перший щодо гідності, а й внутрішнє. Також треба нагадати, що вселенськість церкви видимо втілена, зокрема, у Вселенських соборах. Теорія про те, що достатньо 7 перших соборів, суперечить природі церкви, живого організму, який розвивається і постійно шукає відповідей на знаки часу, щоб передати сучасним вірним непорушне вчення зрозумілою мовою й у відповідній формі. Як видно, еклезіологія Другого Ватиканського собору не стала на бік учення першого чи другого тисячоліття, а спробувала випрацювати синтез еклезіології койнонії й еклезіології вселенськості. Утім, одне і друге вимагають подальшого поглиблення й пошуків.